Ми готуємося до інвестфоруму. Я намагаюся і на центральному рівні, на телебаченні розповісти, в чому унікальність цього інвестфоруму. Цей інвестфорум все-таки відбувається за співпрацею, за допомогою газети «Бізнес». Газета «Бізнес», до якої є довіра інвесторів, довіра бізнесу, довіра, довіра іноземних інвесторів, має важливе значення для того, щоб привернути увагу до Черкащини. Ми готуємо перші етапи до інвестфоруму. Це наші інвестори, які працюють на території області, які повинні все ж таки розповісти про те, які, які сьогодні є умови співпраці із виконавчою владою, з органами місцевого самоврядування і що очікують в майбутньому від нас, що очікують в майбутньому від, на державному рівні. Ми маємо зібрати пропозиції, маємо зібрати ідеї, і з цією метою, відповідно, буде створений банк ідей. Ми на рівні Департаменту інвестицій і інновацій збираємо пропозиції. Як приклад, вже є по місту Каневу депутат обласної ради пан Луценко, який декілька місяців тому, ми спілкуючись, я запропонував, не могли б, ми ведемо мову за інвестиції, але розвиток таких міст, як Канев, Чигирин, якщо ми говоримо за культурну спадщину, там місто Умань, якщо немає інфраструктури, ну не приїде до нас турист, до нас не приїде підприємець, якщо він чітко не побачить в зміні до генерального плану ті земельні ділянки, які мають все ж таки чітко бути визначені під готель, під ресторан, під виробництво, під будівництво і тому подібне. Тобто так працює загальна система, європейська система, і так в свій час змінювалися такі реформаторські, реформаторськими програмами у Грузії. Що нам це дає? Нам це дає, якщо ми запропонуємо відповідними змінами, в електронному кадастрі з'являться чіткі визначені межі земельних ділянок, під що вони можуть бути цільове використання. Це дасть змогу слідуючим етапом, так як це насправді відбувається зараз в Грузії, за одну добу оформляти земельні ділянки. Тобто, якщо я хочу побудувати підприємство, завод, я знаю, що саме в цьому місці я можу оформити цю земельну ділянку. Це рішення повинно бути прийнято на рівні змін до законодавства. Таким чином ми хочемо привернути увагу і На державному рівні. І таким чином ми хочемо запропонувати міста майбутнього. Це місто Канів і Канівський район. І на останній містобудівній раді вже були запропоновані перша, перший проєкт Канева майбутній Канів, так само Чигирин, Чигиринський район, так само Умань, Уманський район. До Канева, Канівського району, я вже говорив, долучився і інвестує якби такий ескізний деталізацію плану і в тому, в тому числі і оформлення в три де форматі, це пан Луценко. Чигирин, Чигиринський район, це Наталя Литовкіна. І ми зараз ведеться розмова з деякими підприємцями, це Умань і Уманський район. Таким чином, ми, крім того, ми збираємо на сайті обласної державної адміністрації, буде можливість з понеділка вже безпосередньо направити, є віконечко, банк ідей, де ми до дванадцятого серпня очікуємо пропозиції від громадськості, від підприємців, бізнесу, для того, що можна було розмістити в Чигирині, Чигиринському районі, Каневі, Канівському районі і Умані, Уманському районі. Це нам дасть змогу оперативно зібрати інформацію і надати на розгляд відповідної робочої групи, яка за моїм розпорядженням створена в кожному із цих районів. Ця робоча група збирає цю всю інформацію і накладає на детальний план розвитку території. Це буде перспективою відповідними змінами до генерального плану.